Любі учасники Академії Мільйонерів, мені в полі фонило дуже сильно наша розстановка, яка була, яку я провела 31.08.24 року. Коли я зайшла в Академію Мільйонерів, я провела прямий ефір, і потім ми запланували разом з Євгенією Войновою нашу першу розстановку. От. І тоді зібралися ті, хто мали туди попасти, назвала я її «Я беру мільйон». Коли я потрапила в Академію Мільйонерів, я знати не знала, як я цей мільйон маю заробити, що я маю для цього робити і що це буде таке. Я, як завжди, така космічна жінка, в якої багато енергії, багато ідей, потенціалу. От. І я завжди не зрозуміла для всіх, <laughs> і це все нормально. От. І коли ми запустили цю розстановку, вона тривала, напевно, 2 години. Серед присутніх була Євгенія Войнова, я, Ольга Мамчур, була ведуча, Ірина Канунікова, Олександр Скиба і Григорій Горобій. Для мене це був дуже крутий досвід, тому що я потрапила в коло людей, які працювали, як мені здавалося, більше на логічному мисленні, на структурному, на діях. А я щось таке говорила космічне нове, навіть не могла пояснити це словами, просто на рівні відчуттів. Я чогось підняла прям цю тему і думаю, я ж доставила собі ціль 1 мільйон, кожен згадав своє бажання на розстановці, і квантовий простір учасників нас вів до здійснення тієї цілі, яку ми поставили. От, і тут, коли я перерахувала, я зрозуміла, що в мене ще місяць і більше із запасом є до свого мільйону дійти. От, і та, яка була я тоді, і та, яка я зараз, на сьогоднішній, та точка А, я знімала квартиру, я працювала паралельно на іншій роботі, от, і на той момент уже я була офіційним ФОПом, типу, якби працювала сама на себе, але не зовсім сама на себе. От, і провівши ту розстановку, ми запустили механізм нашої цієї Академії Мільйонерів, де ми всі пройшли в нове. А я хочу якось сфокусувати. От, я про те, що за цей період часу, за цих 5 місяців часу, майже 5, в моєму житті відбулося багато змін. І я пройшла за цей період часу надзвичайно складний шлях, і в кожен з цих етапів ви, учасники цієї розстановки, зіграли для мене дуже величезну роль. І я хочу окремо кожному з вас подякувати за те, що ви були в цей період життя.
Я та жінка, яка не відокремлює окрему сім'ю, окремо фінанси, окремо ще щось там, ще щось там. В моїй реальності картини світу це все абсолютно повністю переплітається. От я та, яка транслює все на власному досвіді, те, що я проживала, мої всі знання, вони прожиті, відкриті через мій досвід, через моє життя. І так співпало, не співпало, що якраз в самі тяжкі моменти кожен із учасників академії мене підтримав і зіграв ключову роль в моєму житті. Наприклад, був момент, коли я ще допрацьовувала в магазині продавцем, ну не продавцем, а менеджером, права рука, кидала накладні і робила там замовлення. Ну, я не рахую це досягненням, для мене це не досягнення, у мене трохи інші цінності. А в той період у мене була велика загроза, десь там щось там робили мені, щоб я не змогла мати дитину. Я це чітко відчувала, і в той момент якраз проявилася Ірина Канунікова, яка мені написала: Оля, ти що, хочеш не мати дітей? Типу, вона це відчула просто в просторі, в неї теж є така здібність, да? Може подумати про людину, там ця людина їй напише. От. І за допомогою її методики вона допомогла мені в це не зайти. Тобто вона мене захистила і підтримала. Іра, я тобі дуже дякую. От. І я думаю, ти розумієш, і я розумію, що я не хочу з тобою воювати, просто були зовнішні фактори, які впливали на мене негативно. От тому потрібна була така от відстань між нами. Далі Олександр Скіба. Ми якраз домовилися про ефір, про зустріч, коли я ще знімала квартиру, і зайшла неадекватна хазяйка, яка мене просто змішала. Ну, це жесть, що вона мені зробила, і моєму сину. Це окрема історія, яка дуже складна і тяжка, але якраз в той момент був Олександр, і коли в мене відбувалися всі зміни переїзду, і коли я переїхала нарешті назад, вернулася в будинок, він мене дуже підтримав, прям дуже круто, просто по-людськи, з душі. Я тобі дуже-дуже вдячна, це, повірте, це набагато дорожче, ніж гроші, чим мільйони, я не знаю, як це пояснити, але це того варте, це наша компанія, наша команда, вона набагато більша, чим можна це описати якоюсь структурою чи словами. Потім теж в мене був якраз такий стан, <laughs> аж ноги трясуть, все добре. Був якраз такий стан, коли перехід, тобто всі там з оточення в очікуваннях, що там я здамся, служби і так далі на мене.
Всякими моментами хочуть мене задавити, щоб воно нічого не вийшло. І тут з'являється Григорій Горобій із пропозицією спробувати і курс. І, ну, це для мене був просто як подарунок, як ангел з небес, <laughs> як я кажу. І я тобі дуже вдячна за всю підтримку. І для мене це ще шок, і я ще очікую якоїсь небезпеки. От, але ти завжди конструктивно все пояснюєш і показуєш, і це дуже круто. З Євгенією теж <laughs> свої ситуації, де навіть їй моя мачуха погрожувала прокуратурою і так далі. І вона на це нормально відреагувала, вона це зрозуміла, і да, теж були моменти підтримки, я з нею легко і вільно спілкуюся, і дякую за те, що ти дуже багато всього вкладаєш і робиш це в академії. Я це бачу, я тебе підтримую, і прям <laughs> да, у вас аж м'язи пішли розслаблені. От, і до чого я веду? До того, що ну, 31.02 не буде, буде там 28 чи 29.02, і термін дії нашої розстановки, він закінчується. Я казала, що цієї розстановки вистачить на півроку, на 6 місяців. І за цей період у кожного із вас теж відбулися зміни. От, а зараз я хочу прям сфокусувати вашу увагу на те, щоб ви згадали, яку ціль ви тоді поставили на розстановці. От, і максимально, аж прямо <laughs> матеріальний світ зараз качається, і максимально наблизитися до того результату, який ви тоді собі поставили, ми собі поставили. От. На сьогоднішній день я особисто прописала намір про співпрацю, я прописала, що для свого мільйону мені потрібно 100 людей, а для 100 людей провести 10 сесій по 10 тисяч гривень, і це буде мій мільйон. Це моя точка Б, до якої я йду. І я навіть не стараюся це контролювати, я більше керуюся простором, <laughs> як говорить Григорій теж. Я керуюся простором, довіряю системі, і, ну, тобто я це змінюю. Кожні мої дії, вони нелогічні, вони просто, я відчуваю, що мені треба зробити, я це роблю, і я отримую результат. Ті люди, які дивляться мене вперше, або не вперше, або що це таке говориш, ви налаштовуйтеся, будь ласка, з нами теж іти в наступну розстановку, ми її проведемо через місяць часу. А зараз я хочу запросити в цей простір для нас, для нашої Академії мільйонерів, клієнтів платоспроможних, які будуть зацікавлені співпрацювати з нами, отримати наші послуги і отримати прям якісь роз'єднання, і отримати результати від наших послуг. От, я прям запускаю цю мега круту кнопку клієнтів, які отримають кайф насолоду від співпраці з нашими експертами в Академії Мільйонерів. <laughs> Да буде так, да буде так, да буде так. Це мої чарівні слова, які я використовую, і далі буде. Так що, друзі, рухаємося далі. А ті, хто хотів би знати більше інформації, можете питати у мене за розстановки. Хоча я завжди говорю, ви не зможете логічно зрозуміти, що ви отримаєте, поки ви просто не зайдете і ви не зробите це зі мною. Бо я нове, і я завжди про нове. І те, що відбувається на розстановці, це реально як магія, це на безсвідомому для вас незрозумілому рівні. Для мене там все зрозуміло по-своєму, от, а для вас це буде зовсім нове. Тому побільше нам клієнтів. Ну, я, наприклад, на тому етапі, де я зараз сідаю формувати свою продуктову лінійку, я її вже прописала, і я її буду зараз гарно упаковувати. От. Клас. Клас. Дуже вам дякую. Це від щирого серця. Я завжди говорю так, як є, по фактах, на тому рівні, на якому я відчуваю, на тому, якому я бачу. Я так можу довго говорити. Все прям <laughs> класно. Хай наші цілі запалюються ще швидше, пробуджуйтесь, просинайтеся і давайте діяти. Давайте діяти. І продавати. Як Григорій сказав, продавати можна, але хай клієнти приходять купувати. От, хай клієнти приходять купувати. Бо все-таки гроші – це інструмент, яким ми обмінюємося, взаємодіємо. І буде так. Це клас. <laughs> Люблю всіх, обіймаю. Ольга Мамчур.